Ой, які в нас дітки, дітки наші квіти, покружляєм, покружляєм, весну любу привітаєм, потанцюєм, поспіваєм, весну любу привітаєм. У долонечки плещіть, весну всі розвеселіть. Покружляєм, покружляєм, весну любу привітаєм, потанцюєм, поспіваєм, весну любу привітаєм.
Весняне сонце діток вітає, сніг розтанув, пташки весело співають. Залишає нас зима в квітах прибрана барвиста, переможно йде весна.
Ось і веснонька прийшла, до таночку нас взяла. Ніжка туп, ніжка туп, веселіше туп та туп, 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 туп. Світять сонця промінці, ми радіємо усі. Ручки плесь, ручки плесь, веселіше плесь та плесь. Вже бурульки цілий день, дзінь-дзелень, дзінь-дзелень, ми радіємо весні, покружляємо усі.
Хтось до нас на свято поспішає. Хто це?
Помахайте метелику!
Добрий день вам, дітки! Метелик я веселий, хоч не маю ще оселі, та виріс я на рослинці. Сюрпризи я ношу в торбинці.
Малята, давайте привітаємо метелика, скажемо: "Добрий день!" Сідай, Сашунька.
Добрий день, добрий день.
Ми дуже раді тебе зустріти, метелику. Наші дітки сьогодні чекають на весноньку, а ми не знаємо, що їй подарувати, як її краще привітати. Ти нам допоможеш, метелику?
Звичайно, звичайно, я допоможу. Ой, у мене є торбинка веселинка. А в ній є подарунок для весноньки.
Ой, дякую, метелик. Кажіть, малята, дякую. Та це ж дзвоник.
Так, так, це дзвіночок. Він не простий, а музичний, чарівний. Ви в дзвіночок лиш подзвоніть, і з'явиться веснонька вмить.
Ми зараз весну будемо так закликати. Ану, подзвонимо, веснонька, ми тебе чекаємо.
Квіточки, на травичку діточки, де весна доріжками розсипає квіточки, вибігли з усмішками на травичку діточки.
Добрий день, мої малята, хлопчики, дівчатка. Я йшла до вас, я йшла до вас лісами і полями, щоб на свято до вас потрапити.
Давайте весноньку привітаємо. Добрий день, веснонька! Добрий день! Ось ти до нас поспішала, ми тебе так чекали. Малята віршики для тебе приготували.
Ой, я з радістю послухаю.
Ану, Рітуся, підходь до весноньки, розкажи голосно, щоб всі почули віршик. Ось.
Весенька прийшла, квітнув всі.
Нас.
Наті самі.
Я.
Та довго самі.
О, молодець! Лісах. Зем. Перший. Чарі. Моя.
Весна! І ще Ванюшка знає віршик, да, для весни? Здравствуй. Голосно. Чш. Ти, ти. Молодець!
Весняночка, паняночка, наділа гарне платтячко. Ми весні співаємо, на дзвониках заграємо. Ми на галявину підем, веселу пісню заведем. Ми весні співаємо, на дзвониках заграємо. Весняночка, паняночка, наділа гарне платтячко. Ми весні співаємо, на дзвониках заграємо.
Квітка, хто начав?
Заховалася весна, з нами грається вона. Де ж ти, весно, не тікай, нам якусь підказку дай.
Я на квіточці сиджу і співаю жу-жу-жу. Гарна пісня, голосна. Може, я і є весна?
Ні, це бджілка.
Бджілка!
Жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу.
Шукаємо.
Заховалася весна, з нами грається вона. Де ж ти, весно, не тікай, нам якусь підказку дай.
Я по гілочці повзу, свіже листячко гризу, волохата і смішна. Може, я і є весна?
Ні, це гусінь.
Заховалася весна, з нами грається вона. Де ж ти, весно, не тікай, нам якусь підказку дай. Я співаю чів-чів-чів, будить зранку всіх мій спів. Прилітаю до вікна. Може, я і є весна?
Ні, це пташка.
Горобчики, цвірінь! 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 Кажи, цвірінь!
Полетіли, полетіли.
Поклювали зернятка.
Люба веснонька, прийди, свій таночок заведи, не ховайся вже від нас, нам тебе зустріти час.
Всім привіт! Я жартувала, з вами весело пограла. А тепер усі малята будем разом.
Молодці, які розумнички ви в мене!
Малята, а давайте ще разом з веснонькою потанцюємо веселий танок.
Потанцюємо?
Ручки на пояс! І за веснонькою побігли.
Ми біжимо, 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 відставать не хочемо, ніяк не хочемо. Ми по колу біжимо, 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 відставать не хочемо, ніяк не хочемо. У долоні поплещи, раз, два, три, раз, два, три, на носочках покружляй, за нами повторяй. У долоні поплещи, раз, два, три, раз, два, три, на носочках покружляй, за нами повторяй.
І стали в пару, потанцювали.
Другу ручку подавай, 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 у танку не відставай, біжи, не відставай. Другу ручку подавай, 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 у танку не відставай, біжи, не відставай. Каблучками вибивай, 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 разом з нами закружляй, гарненько закружляй. Каблучками вибивай, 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 разом з нами закружляй, гарненько закружляй.
Полінка.
Рівно дітки всі біжать, всі біжать, всі біжать, бо не можна відставати і близько підбігать. Рівно дітки всі біжать, всі біжать, всі біжать, бо не можна відставати і близько підбігать. Щічками притулимось, тулимось, тулимось, ну а потім крутимось і разом сміємось. Щічками притулимось, тулимось, тулимось, наостанок покрутись і з другом обнімись.
Обнімайся. Отак. Мелісійка. Молодці. Чуєте, малята, хтось до нас спішить на свято.
Добрий день, малята! Добрий день, веснонько!
Добрий день, сонечко!
Малята, давайте привітаємося.
Добрий день, малята!
Добрий день!
Добрий день, метелику!
Ой, дітки, тебе...
Добрий день, гості!
Добрий день! Ми так тебе чекали і віршики про тебе вчили. Так, Дашулька, розкажеш сонечку віршик?
Ой, послухаю, послухаю.
Сонечко, сонечко, на чудове полечко, на вевері зірочко, на наше путівочко, на весняні квіточки, на маленькі квіточки, там вони лаються, тебе дожидаються.
Молодець!
Гості, добрий день.
Загля. Дуже Всі малята. Молодець! Знаєш пісеньки?
Так, дуже полюбляю.
Малята, а ми знаємо пісеньку про сонечко?
Заспівайте.
Виходьте на
Сонечко, сонечко, з неба усміхається. Сонечко, сонечко, до малят вітається. Сонечко, сонечко, на сопілці грає. Сонечко, сонечко, пісеньку співає. Сонечко, сонечко, наше золотеньке, світи, світи, сонечко, діточкам маленьким.
Дружень, Богданчик. Каблучок.
І разом з веснонькою гарні квіти виростили. Затанцюйте з квіточками.
Так.
Затанцюємо, малята?
Ми на свято принесли квіточки чудові. Подивіться, ось які різнокольорові. Ось так, ось так, різнокольорові. Ось так, ось так, різнокольорові.
Дружень.
Ми для мам і для бабусь принесли ці квіти, з ними гарно в саді тут затанцюють діти. Ось так, ось так,
Танцюють діти. Ось так, ось так, затанцюють діти.
Покружлялись, квіточка.
Снігами руках усі у танку малята, хочуть квіточки самі весело кружляти. Ось так, ось так, весело кружляти. Ось так, ось так, весело кружляти.
А тепер давайте до весноньки підходьте, до весноньки.
Зробимо із Подивіться, ось який різнокольоровий. Ось так, ось так, різнокольоровий. Ось так, ось так, різнокольоровий.
Молодці!
Діточки малесенькі, всі такі гарнесенькі, дружно гарно стали, голосно співали. Ля, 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 ля,
Сашулька, співай.
Всі такі гарнесенькі, дружно гарно стали, гарно танцювали. Ту, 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 Діточки малесенькі, всі такі гарнесенькі, дружно гарно стали, весело плескали. Плес, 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 плес. Діточки малесенькі, всі такі гарнесенькі, дружно гарно стали, весело стрибали. Стриб, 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 стриб.
А тепер всі квіточки тихо присідають.
Очі закривають,
Сашунька, а де мої діточки? Ось
Ось ми! Ось ми! Ось ми! Ось ми!
Молодці, малята! Ось і скінчилось наше весняне свято. Вам сподобалось, малятка?
І нам, і нам сподобалось. Дякую, дякую.
Давайте скажемо сонечку, метеликам до побачення.
Весна в Україні, весна в Україні.